Музика. Короче, мужики, лопата, лопата. Вам <coughs> більше не потрібно. Тому що у вас є. Можна вибрати собі оп, нормального мотоблоку корча. Зараз, хлопці, вам насправді, насправді ніхто по ділу не розкаже такого толкового, поняли? У нас був случай, що продали, таку, продали такий трактор дядькові. Коротше, пусть буде музика. Та на новорічний настрій. Представте, що тут ёлки, сніжочок іде. Знаєте, такі атмосфера Нового року. І я в костюмі Санта-Клауса. От він, якщо він набере тисячу лайків, я одіну костюм Санта-Клауса на Новий рік. І тут буду так бігати. Ну, якщо бути чесним, ми то продали мужику, він в, в Закарпатті живе, в горах, і йому розказали, що отой двадцятисильний, коротше, такий мотоблочний трактор, він буде на двох гектарах все і орати, і садити, і фрезерувати, поняли? Такі були, розка- розказали, продавали. Насправді, дивіться, якщо такі от тракторці, то